У часі війни Рогатинська громада продовжує отримувати суттєву допомогу від міжнародних організацій. Зокрема, дитячий фонд ООН ЮНІСЕФ з перших днів збройного протистояння працює над реалізацією ключових зобов'язань із задоволення гуманітарних потреб людей. Нещодавно завдяки фонду Рогатинську центральну районну лікарню надійшли медикаменти та нове діагностичне обладнання на більш як півмільйона гривень.
На сьогодні наш медичний заклад обслуговує жителів нашої громади. В зв'язку з ситуацією, яка на даний час є в нашій державі, тобто з воєнним станом, крім жителів нашої громади, ми обслуговуємо і внутрішньопереміщених осіб. Від початку воєнних дій, тобто від двадцять четвертого лютого, ми в нашому закладі пролікували сто шістдесят п'ять пацієнтів внутрішньопереміщених. На сьогодні у нас лікується вісім таких пацієнтів, тобто завжди у нашому закладі лікується від, ну, від п'яти до десяти пацієнтів лікується. В зв'язку з цим у нас виникла необхідність в збільшенні кількості і медикаментів, і обладнання для лікування, ну, всіх пацієнтів. Ми звернулися за допомогою до організації ЮНІСЕФ Україна, дали запит, що нам необхідно, вони нам на це відкликнулися, і в кінці минулого місяця ми отримали цю допомогу. Допомога була вартістю п'ятсот тридцять чотири тисячі гривень.
Від ЮНІСЕФ вторинна ланка медицини Рогатинської громади одержала п'ять аптечок невідкладної допомоги, дві так званих травматичних сумки, оснащені усім найнеобхіднішим для надання екстреної медичної допомоги, паровий автоклав для стерилізації медичних інструментів, ліжечко з підігрівом для немовлят та два мобільних У З Д-апарати. Для надання якісних медичних послуг, зокрема для визначення діагнозу, просто необхідний надійний прилад. І портативний У З Д-апарат у цьому плані незамінна річ. Власне, головна перевага отриманих від ЮНІСЕФ У З Д-апаратів – це можливість проводити обстеження біля ліжка хворого, а не транспортувати його в інше приміщення чи навіть на інший поверх. Надзвичайно втішені допомогою від ЮНІСЕФ і працівники акушерського гінекологічно-педіатричного відділення лікарні. Люлька з підігрівом для виходжування новонароджених, каже лікар-неонатолог Тетяна Кушнір, є мобільною і укомплектована приладами для утримання відповідної до потреби температури.
Наше відділення отримало від дитячого фонду ЮНІСЕФ ліжечко з підігрівом для новонароджених. Це ліжечко використовується для новонароджених дітей в різному, з різним терміном гестації. Воно є переносне і його можна використовувати як в пологовому залі, так і в дитячій палаті інтенсивній для новонароджених, а також в палаті спільного перебування матері і дитини. Основне є те, що його можна також використовувати, коли ми транспортуємо дитину в межах медичного закладу для, наприклад, якщо потрібно дообстежити дитину, воно є для цього актуальне, або перевести дитину з хірургічного операційного блоку, коли проводиться кесарів розтин.
Е, Воно оснащене датчиком терморегуляції. Це дуже добре і основне, тому що датчик е, зразу показує і алярмує, коли е, температура е, або в ліжечку піднімається, або падає, е, і воно тоді починає алярмувати, і ми бачимо, що потрібно зробити. Це, це основне в цьому ліжечку. Е, Ну, також ми маємо всю необхідну апаратуру в відділенні для того, щоб виходжувати дітей, оскільки в нас минулого тижня народилася дитина сімсот сімдесят п'ять грам. Е, На двадцять п'ятому тижні вагітності ми маємо е, апаратуру для того, щоб надати е, всю необхідну первинну допомогу для новонароджених е, на базі нашого відділення. А в подальшому, коли стабілізується стан дітей, ми таких дітей переводимо на третій рівень для подальшого виходжування.
Війна вимагає від нас згуртованості зусиль для утримання стабільної ситуації в країні. Усі структури критичної сфери Рогатинської громади, у тому числі і медична галузь, продовжують надавати жителям громади і внутрішньо переміщеним людям життєво необхідні послуги. А підтримка міжнародних організацій допомагає Україні пережити ці темні часи.